Війна в Україні вже йде понад дев'ять років, і кожен день для кожного з нас – це іспит на виживання, як в фізичному сенсі, так і в психологічному. Сім'я Ганни Шевчик – звичайна родина із Маріуполя, але Маріуполь двадцять четвертого лютого перестав бути звичайним містом. Скільки страху та болю їм довелось пережити у місті Марії, дізнаємось у сюжеті. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, та ви, Голоси мирних. Дивимось.
Ми мешкали в Лівобережному районі, почала збирати речі першої необхідності. Це два рюкзаки в мене були. Перший – це е, документи, е, картки, е, всі, ну, всі там паспорти, всі таке. А інший рюкзак – це були медикаменти. Так як я лікар, тому першочергово я знала, що або нам знадобиться якісь ліки, або комусь потрібно буде надати допомогу. Я підійшла до сина, почала його будити, бо це був ранок, ще там восьма година там, або сьома ранку, і сказала о том, що синочок, прокидайся, бо почалась війна і треба е, бути наготові. Чому так? Я йому сказала, бо я знаю, що таке війна ще з чотирнадцятого року, бо в чотирнадцятому році ми з, виїжджали з Луганська, і я була якраз вагітна сином на четвертому місяці. І тому я розказала сину, що треба робити в цей момент, що якщо ти чуєш вибух, а ми, наприклад, на вулиці або ще щось, що треба там лягати у якісь низькі там поверхні, відкривати рот, закривати вуха. Ми були такі наготові, бо знали, що, що це може бути.
Війна – це насамперед руйнування. Руйнування не тільки наших міст, але й руйнування всередині нас. Кожного дня ми переживаємо стресові події, і це стосується усіх – військових, мешканців окупованих міст, переселенців і тих, хто живе у відносно спокійних регіонах нашої країни. Стрес під час війни зачіпає кожного українця, хоча його наслідки, сила та інтенсивність для фізичного та психологічного здоров'я можуть відрізнятися. Так що таке стрес? Стрес – це реакція організму, яка може виникати як відповідь на фізичну чи розумову напруженість або на загрозу для життя людини. Під час війни поєднуються усі ці фактори, що значно ускладнюють ситуацію. Що відбувається в організмі під час стресової реакції? Мозок, сприймаючи загрозу, Сигналізує нашим наднирникам виділяти гормони стресу. Це адреналін або кортизол. Внутрішні резерви організму активуються, тому підвищується м'язова сила, швидкість реакції, витривалість та больовий поріг. Це важливі реакції, що допомагають організму боротися з джерелом небезпеки або втікати від неї. Коли загроза зникає, тіло повертається у розслаблений стан. Життя в часи війни, безперервні інформаційні потоки, безсонні ночі, переїзд в інше місце, інша робота, колектив – все це спонукає наш організм працювати на повну силу. Стресова сигналізація не вимикається, і згодом людина просто виснажується. Симптоми стресового стану дуже різні і залежать, як ви особливо та ваш організм до цього відноситься, в яких знаходиться сама людина, в яких умовах. Стрес у людини проявляється наступними ознаками: емоційні реакції, тривога, агресивність, сором, гнів, зниження здатності відчувати задоволення, панічні атаки, різкі напади страху та сильної тривожності, що супроводжуються відчуттям нестачі повітря, пітливістю, тремором всього тіла та нудотою. Фізичні реакції – втома, напруга, проблема зі сном, тахікардія, головний біль, розлади шлунково-кишкового тракту. Когнитивні реакції теж може бути. Це погана концентрація уваги, кошмари, проблема з пам'яттю, прийняттям рішення, занепокоєння, нерішучість, проблема з когнитивним мисленням. Також можуть бути міжособистісні реакції, проблема на роботі, у колективі, вдома, недовіра, дратівливість. Якщо стрес уже перейшов у хронічну стадію, то описані симптоми можуть проявлятися не так яскраво, але попри це організм продовжує страждати і виснажуватися. В такому стані людина може намагатися заїдати стрес чи навпаки починає відмовлятися від їжі. Як результат, це сильна втрата ваги або її набір. Також на фоні стресу під час війни у людини можуть розвиватися різноманітні хвороби, інфекційні захворювання, діабет, серцево-судинні захворювання. Ну і, звісно, від стресу також страждає наша психіка. Тому він є особливо небезпечним, якщо у людини в анамнезі вже були якісь психічні розлади. І як подолати стрес під час війни – це питання зараз турбує кожного українця. Що ми можемо зробити? Як себе можемо допомогти? Зосередьте свою увагу на тих речах, які ви можете контролювати. Турбота про себе, ваших близьких, домашніх тварин. Організуйте для них, для себе безпечний простір. Слідкуйте лише за достовірними джерелами інформації.
Під час війни людина багато часу проводить, шукаючи будь-яку інформацію, але це виснажує її психіку. Подбати про збалансоване та правильне харчування. Це має вагомий вплив на ваше здоров'я. Менше фастфудів та більше здорового харчування. Це зміцнить ваш організм та дозволить почуватися набагато краще. По можливості організуйте для себе та своїх близьких правильний режим відпочинку. Звісно, повітряні тривоги залишають мало можливостей нам нормально відпочити, але якщо у вас є вільний час, присвятіть його сну. Фізична активність, навіть мінімальне навантаження у вигляді прогулянок по місту, на природі, їзда на велосипеді добре впливають на нашу психіку. Дозволяйте це собі робити. Займатися улюбленим хобі. Якщо у вас є справа, яка приносить задоволення, обов'язково приділіть їй час. Це покращить вам настрій та відновить резерви вашого організму. Спілкуйтесь частіше з рідними та близькими вам людьми. Підтримуйте їх у цей непростий час. Це дасть вам можливість вилити душу і виговоритись. Приймати ванни. Тепла ванна із ефірними оліями, як ромашка, лаванда, лимон, пачулі, апельсин, забезпечить вам тихий та здоровий сон. Як показує практика, у воєнні часи люди почувають себе краще, коли в них є запас їжі, води та ліків. Подбайте про це на випадок на критичну ситуацію. Частіше посміхайтесь. Сміх – це найкраща профілактика нашого стресу. Припиніть жаліти себе. Слід розуміти, що в житті є як погані, так і хороші моменти. Будьте вдячні за те, що ви маєте зараз. Подяка – це хороший спосіб профілактики стресу. Замість постійного невдоволення ви почнете отримувати радість від того, що ви маєте. Якщо ви відчуваєте, що не справляєтесь зі стресом самостійно, звертайтесь до фахівців. Якщо ви хочете дізнатись, чи потрібна вам чи вашим близьким психологічна допомога, пройдіть разом онлайн-тест. Посилання на нього ви зможете знайти в описі під цим відео. Що допомагає вам і вашим близьким? Як ви справляєтесь зі стресовими ситуаціями? Розповідайте свої історії в музеї «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги! Все буде Україна!